Юрочка, дивися, які тарілочки. Боже, якого красивого благородного кольору, да? Такі диванчики. Це все вони тут продають для барів і ресторанів. Коротше, вони зараз закриваються в час 30. А ми ж, як завжди, з Антоніо спимо до 12, а потім бігом, бігом, галопом по Європах. Бігом це саме. Дивися, які красиві тарілочки. Ой, красота. Угу. Так, хорошо. Дальше, дальше я хочу пройтись по всіх столиках. Ну, таке, таке. Це теж таке. О, дивися, яке кресло. Це щоб не цей, не продуло ніякою, щоб спину не продуло. А що актуально, якщо ти сидиш на пляжі, то тобі треба такий стілець, щоб закривало поясницю, щоб потім не продуло поясницю. Бо ось, наприклад, якщо отакий стілець, то завтра з поясницею і не встанеш після вечірньої вечері. Угу. А це хороший, це нам підходить. Це такі для пенсіонерів, знаєш.